Дякую всім учасникам нашого саміту, особливо тим, хто у нас ще в залі. Я хотів би сьогодні вас познайомити з нашою компанією. Це фабрика рукавних фільтрів. Ми майже двадцять років, вже більше, працюємо в галузі фільтрувального устаткування і фільтрувальних елементів до нього. Якраз сьогодні ми розглядаємо кормові заводи, і ми знаємо, що всі виробничі процеси, де у нас йде виготовлення кормів, вони майже всі виробляють дуже велику кількість пилу, особливо небезпечного в тому, що воно мелкодисперсне. І та фракція, яка може бути десять і менше мікронів, вона дуже шкідлива для нашого здоров'я, довкілля і так само для обладнання. Тому наші аспіраційні системи, які ми вам пропонуємо, вони на сьогоднішній день одні із ефективніших, в тому що ми цей тривалий час розробляли, виготовляли, і це наша розробка. Це не є копія чогось іноземного, це наш досвід, який ми разом з вами, виробники, експлуатація, разом проходимо. Головне, на що я хотів би звернути увагу, що ті системи аспірації, які ми вам пропонуємо, вони, головне, роблять безпеку вашого виробництва. Бо зернова пил, вона дуже страшна при кількості своєї в повітрі і може вибу-, втрачати вибухи. Так само і здоров'я вашого персоналу – це дуже важлива річ. Тому, звертаючись опять до нашої теми, я хотів би пропонувати роботу з нашою компанією як головне, що може бути у вас, це безпека і надійність ваших технологічних процесів. Дякую. Я хотів би ще раз нагадати, що ми фабрика рукавних фільтрів. Звертайтесь до нас, ми завжди поруч, і в цьому, в цьому наша є і перевага. Коли хтось чекає відповідь від іноземних фахівців тижнями, ми можемо наступного дня бути вже у вашому підприємстві, зробити обстеження і дати нашу пропозицію і пораду.